Редут – ПВК тисячі найманців, якої беруть участь у війні проти України, окрім кадрових військових російської армії. Після Вагнера Редут – друге за відомістю збройне формування із ув'язнених. І саме вони скоїли безліч злочинів у Київській та Харківській областях у 2022 році. Про це свідчать відео та аудіо з телефонів найманців, які потрапили до рук журналістів Радіо Свобода. Відео з мобільних свідчать, що під час спроби штурму Київської області у лютому-березні 2022 року редутівці маскували свою військову техніку прямо у дворах місцевих мешканців, господарювали у чужих будинках, крали машини та інше майно українців. Ось російські найманці вихваляються вкраденим мотоциклом і мерседесом, який, за їхніми словами, знайшли.
Вот он, трофей. А вот это наш Мерс.
Да, а знаете, кто на нем едет? Я.
А знаете, кто его нашел? Я.
А відео за серпень-вересень із Харківщини зафіксувало, як редутівці вивозять на допити та тортури місцевих мешканців.
Салам алейкум, православные.
Здесь все. Булат, Покров, Буч и Рашид Метелкин.
Мы шабашим по этому, Блаблакар, вот пассажир у нас есть. Что вы скажете, какие комментарии будут по поводу работы?
И едем брать повторно укропов, АТОшников. Вот, с утра взяли на рассвете одну группу, сейчас едем брать вторую. Вот и все. Настроение
Боевое.
Сплили також документи, які підтверджують, що Редут контролює ГРУ Росії. Один із головних кураторів так званого добровольчого корпусу «Редут» – полковник Олексій Кондратьєв. Журналісти «Схем» отримали у розпорядження документ з його підписом та печаткою Міноборони Росії. Папір видали одному з бійців «Редута» як доказ його участі у війні проти України. Але контракт з ПВК підписує не Міноборони напряму, а сумнівна компанія, щоб можна було дати задню.
Чтобы у людей была возможность уволиться в случае каких-то обстоятельств. Потому что если ты с армией заключишь, ты попадаешь в долгий мясокомбинат без увольнения.
У контрактах, які потрапили до рук журналістам, згадується ім'я Широкова Ігоря Івановича як керівника компанії «ГО «Редут». Але весь фокус у тому, що фірми цієї офіційно не існує. Тобто редутівців наймають компанії-примари, кінці яких не знайти. Мало того, працює ще й схема ухилення від податків. Бойовики отримують зарплату лише з рук у руки.
Как раз создано было для того добровольческое формирование «Редут», чтобы люди могли уклоняться от уплаты налогов, например, либо от каких-то выплат по судебным вот этим издержкам, чтобы люди могли получать полностью денежное удовольствие, их перевели на наличный расчет.
Мы туда не дохнуть едем, а денежки зарабатывать, выполнять свой патриотический долг Вот. Ебать укропов и косить бабло для семьи, блядь.
Редут за фактом є секретною системою вербування тисяч росіян на війну проти України. 2023 року відразу кілька загонів Редут почали набирати ув'язнених із російських колоній. На війну проти України компанія відправила вже понад 1000 засуджених. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.